Дуже важлива інформація саме для осіб, які мають тимчасовий захист в Італії, але з якихось причин вирішили переїхати в іншу країну Є С, взяти там і тимчасовий захист, і, звісно ж, потрібно відмовитися від італійського тимчасового захисту. Тому перед тим, як відмовитися від італійського е, тимчасового захисту, я вам рекомендую, рекомендую настійливо, щоб ви перевірили, чи інша країна надає цей тимчасовий захист зараз. Оскільки сьогодні зранку я отримала вже декілька, декілька комунікацій від моїх клієнтів, які хто збирався переїхати, хто вже переїхав в іншу країну, а саме в Німеччину та в Польщу, мають деякі проблеми та деякі, ем, назвемо легко, назвемо так, неочікувані сюрпризи у вигляді того, що ці країни тепер не надають так тимчасовий захист, як було до вересня дві тисячі двадцять третього року. Тому ще раз і ще раз закликаю всіх перед тим, як відмовлятися від тимчасового захисту в Італії, добре і добре обдумати, перевірити, щоб ви не приїхали в іншу країну Є С і не був для вас неприємний сюрприз, що ви і в Італії вже не маєте тимчасового захисту, бо відмовилися від нього, і в іншій країні вам не дають, тому що кажуть, що у вас є в Італії, і вони зараз більше не надають в таких випадках тимчасовий захист. Нагадую також всім, що зараз йде дуже велика, складна політична, ем, політичні дебати, дискусії між країнами Є С щодо мігрантів. Надзвичайна ситуація, і е, країни Є С кажуть, що немає більше місць, блокують в'їзд мігрантів. Тому будьте уважні, обережні, перед тим, як робити певні бюрократичні кроки, перевіряйте всю інформацію, консультуйтеся з ем, юристами, адвокатами, консультантами в тій країні, в яку ви збираєтеся їхати. Бо одне діло, коли тут ви відмовитеся, а друге діло, чи вам там його дадуть. Все. На сьогодні у мене все. Успіхів вам, бережіть себе і до нових зустрічей. З вами була я, Iryna Kupchyk, ваш імміграційний консультант Італії.